Шановні депутати, хто за те, щоб прийняти в комунальну власність об'єкти, які зачитав Олексій Олексійович, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались?
Ви утримались чи ви проти?
Рішення не прийняте.
Я А там не пишуть, чиї вони на сьогодні. Кого?
ТОВ «Прогрес» по забалансовому.
По забалансу
Якби писали чиї, то б не передавали.
Все правильно.
Як це можна чиєсь передавати?
На
На підставі чого?
Дуже просто, дуже просто.
позабалансовому рахунку ТОВ «Прогрес».
Дуже просто. У нас вже забирають.
Ні, то забирають, всіх забирають.
Забирають за Вони не Ні,
Ні, то це право власності.
Команда за нас.
Ну, я це розумію.
Олексій, читайте.
Леха, если надо помощника, я буду. Я не знаю, вашу помощь.
Це Гоміло.
Далі заяви на виробництво. Є у нас трошки заяв.
Давайте, давайте
Я казала, що
Більше
Давай за списком.
разом чи за списком?
більше сімдесяти більше сімдесяти заяв.
Читай. Хто за те, щоб проголосувати за списком, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Читаємо список.
Це не те, що ти
Так, є одне ще по тому виробництву питання. На комісію ми хотіли і зачитували заяву Кузьму Віктора Анатолійовича, він не надав копіювання до заяви. Комісії право на доопрацювання цю заяву. Надали, надали заяву, вони, вона не внесена.
Хоча я цій людині попередила, що взяв, щоб вони принесли сьогодні, не принесли.
У вас нема документів. Тому
Вона каже, що там десь є, та й дадуть. Все, це дайте роз'яснення. Там десь є.
Так, далі. Бричок Анатолій Миколайович, Бричок Оксана Васильівна, Люшко Євген Олександрович, Меречинська Ніна Кадрівна, Меречинський Михайло Васильович, Рибак Галина Олександрівна, Рибак Василь Анатолійович, Ключ Сергій Григорович, Ключ Григорій Васильович, Любчик Людмила Васильівна, Костюрка Яніна Степанівна, Костюк Ніна Вячеславівна, Костюк Назарій Віталійович, Чорна Тетяна Миколаївна, Крисак Лідія Іванівна, Ковальчук Володимир Дмитрович, Пряженцев Віталій Денисович, Буняк Олег Павлович, Томчук Анатолій Станіславович, Довгий Володимир Петрович, Коваль Ігор Вікторович, Нагорний Анатолій Миколайович, Козинський Володимир Остапович, Козюра Валентина Миколаївна, Гавриленко Тетяна Володимирівна, Січка Катерина Миколаївна, Комарчук Леонід Миколайович, Січка Сергій Анатолійович, Січка Роман Анатолійович.
Доцерківний Микола Петрович, Белук Олександр Віталійович, Салямон Любов Іванівна, Олінчук Вікторія Вячеславівна, Кристак Микола Миколайович, Паламарчук Володимир Миколайович, Белук Віталій Миколайович, Хмельовський Микола Васильович, Хмельовська Тетяна Іванівна, Хмельовський Владислав Миколайович, Тарасова Вікторія Іванівна, Мельник Сергій Миколайович, Парашук Зінаїда Олександрівна, Войскова Тетяна Спасівна, Соловій Христина Станіславівна, Добровольський Микола Вікторович, Войско Віталій Володимирович, Олійник Олександр Миколайович, Мідзельський Анатолій Степанович, Мідзельська Оксана Петрівна, Вишевська Ольга Іванівна, Кулинський Віталій Володимирович, Куца Олена Васильівна, Брисюк Галина Григорівна, Ласкава Олена Нефєтівна, Конецький Михайло Романович, Таблєцький Руслан Іванович, Мілошевська Леся Володимирівна, Ласкава Алла Миколаївна, Брисюк Володимир Васильович, Танєвський Богдан Романович, Соловей Аліна Володимирівна, Дегтяр Володимир Петрович, Дегтяр Алла Миколаївна, Соловей Олена Ана- Анатоліївна, Соловей Віталій Іванович, Соловей Олександр Віталійович, Пастух Павло Васильович. Ще не все. Афанасьєва Інна Анатоліївна і Афанасьєв Ігор Миколайович. Все.
Це городництво.
Це плюс до всього шістдесят соток до де ти маєш що обробляти.
На оренду. Це так? Да.
Це в оренду, так?
А?
Це на розроблення.
В оренду.
Це на роз- надання дозволу на розроблення
Хто за те, щоб
Так.
На землю віддали?
надати цим
документації. А?
Землю дали?
громадянам дозвіл на розробку проекту землеустрою на городництво, прошу проголосувати.
Так, дозвіл.
Хто за?
Е, Що додам? Бо там є деякі, деякі ділянки, які є сформовані, там мають бути поділи і зміна цільового.
Хто проти?
Угу.
Це всі по шляхом?
Рішення.
Да.
Да.
Є такі землі.
Ну, поки є, як люди
Ну це ж по селах, це ж не...
Різних місцях.
понаходили місця.
Олексій,
Все.
Землю її важко назвати, або прямо.
Ну, якщо на місці росте, мати земля,
Так.
Шановні депутати,
а там
шановні депутати, будь ласка, ще трошки потерпіть, бо я вже дві кружки води випила. Е, наступне питання порядку денного різне. Е, туди включено щодо включення в штат комунальної установи, будь ласка, дуже важливе питання. Щодо включення в штат комунальної установи Центр надання соціальних послуг штатної одиниці фахівця із супроводу ветеранів війни та мобілізованих осіб. Пояснюю. Значить, фахівець такий зараз на сьогоднішній день є в кожній громаді. Держава виділяє кошти на заробітну плату цього фахівця. В нас раніше не було людини, яка би виявила бажання ним бути. На сьогоднішній день в нас є ветеран війни Ков- Ковальський Владлен, депутат наш, який вже зареєструвався.
Депутат, будь ласка, добавляє.
Міністерство дало добро на його кандидатуру. Завтра в нас буде засідання комісії в районі. На засіданні комісії буде вже вирішено остаточно, буде він там бесіда буде проводитися на дев'ять годин, потім на десять годин комісія. Я думаю, всі кандидатури таких хлопців в пріоритеті, тому я впевнена, що комісія прийме рішення, щоб його, да, позитивне рішення. Єдине, що нам треба прийняти рішення про те, щоб його включити в штат громади. Він буде в штаті, але в комунальній установі заробітна плата буде виплачуватися з державних коштів. Так як субвенція вчителям виплачується, так само хлопці також виплачують заробітну плату. Хто за те, щоб включити в стан, в штат комунальної установи фахівця з супроводу ветеранів війни та мобілізованих осіб, прошу проголосувати. Хто за?
Я не голосую.
Ні, я маю право, я ж не голосую.
Хто проти? Утримались?
А, так, я взагалі такого.
Рішення прийнято.
А вже якщо проголосуєш мене, тоді я
Так, наступне питання порядку денного про зміни до рішення, шановні депутати, вже втомилася. Про зміни до рішення номер шістнадцять п'ятдесят дев'ятої позачергової сесії від двадцять першого лютого про встановлення доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти. Обговорене це питання було на бюджетній комісії. Прийняли рішення трошки змінити трактування, тому що прийшли з прийшли роз'яснення після сесії вже від двадцять першого лютого, згідно яких ми не маємо права згідно цієї постанови виплачувати ці кошти, згідно постанови п'ятнадцять п'ятнадцять, тому що в переліку осіб, які мають право на цю доплату, педагогічних працівників дошкільних закладів немає.
За тисяча триста, що ми голосували за це.
Да, да. То ми прийняли рішення їм доплату як преміальними зробити.
Тут, тут перечислено, за що можна, ось в мене є, за що можна перечисляти.
Да. От саме більше підходить пункт, Раїса Михайлівна, читайте.
Так. Доплату тисяча триста гривень працівникам закладів дошкільної освіти можна встановити рішенням органу місцевого самоврядування за різні види додаткових навантажень або е, маючи такі підстави. Е, на комісії, на бюджетній комісії вирішили, що це виконання додаткових адміністративних і технічних функцій.
Читайте підстави.
У когось є ще якісь? Це буде як преміальні кошти, розумієте?
Ставте на голосування.
Да.
Тому що ми...
Ми їх не можемо, ти не можемо.
Хто за те, щоб внести такі зміни в е, рішення номер шістнадцять двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, року, прошу проголосувати. Хто за, <clears throat> хто проти, утримались? Рішення прийнято. Так. Е, значить, і останнє питання порядку денного щодо затвердження поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води. Це підготуй зараз, щоб використовувати питну воду нам по громадах, готують ось такий пакет документів. Це є пакет документів від обслуговуючого кооперативу, обслуговуючого кооперативу «Шипинки», від обслуговуючого кооперативу «Каришківське джерело» і обслуговуючий кооператив «Грабівський водогін». Законом вимагається е, рішення сесії е, затвердити ці поточні індивідуальні технологічні нормативи використання питної води. А далі, да, а далі буде дозвіл на спеціальне водокористування. Це, щоб зробити цей дозвіл, це треба ці документи затвердити. Хто за те, щоб затвердити поточні індивідуальні технологічні нормативи, прошу проголосувати. Хто за?
Я голосую.
Хто проти? <clears throat> Утримались? Рішення прийнято. Шановні депутати, на сьогодні порядок денний сесії вичерпано.
Що ми
Так ми ж е,